Всім привіт! Ну що, настав час молотити гарбузи. Ну, я вже, в принципі, закінчую їх молотити, але знімаю початок зараз, як закінчую. Хотів би сьогодні показати, розказати все, як молотю, покажу відео, вставочки. Якось зносю, позносив гарбузи, ну це я зносю, тому що, по-перше, я, де в мене далеко городи, куди комбайн не поїде, мені прийшлося всі гарбузи звести на один город. Також тут позносив, тому що я буду один кидати в комбайн, так як нема кого попросити, всі зайняті, то прийдеться самому кидати гарбузи, тому я позбирав на ось такі кучки. Ну що ж в мене вийшло тут? Он таких маленьких чотири кучки гарбузів і ось така велика купа. Скільки гарбу... Скільки насіння буде, я думаю, десь тут кілограм сто - сто п'ятдесят буде насіння сухого. В кінці відео я вже скажу точнішу суму, скільки я взяв, чого. Розкажу вже підсумки, що, як, які помилки я робив, які, що я правильно зробив. Все вже в кінці відео підсумую. А зараз поки що дивіться вставочки, як я молотив гарбузи. Так, ну що, привіз я гарбузове насіння додому. Сьогодні вже цілий день мию і давайте покажу, що в мене виходить. Сьогодні дуже хороше сонце, то сохне воно дуже хорошо насіння. Ну, оце я, яке саме перше стелив, то воно вже таке, майже не мокре. Ще завтра посохне і буде сухесеньке. Сміття трохи є, небагато, звісно, але є. Можливо, ще буду трохи провівати чи, чи так вибирати його. Ну, але так, то на нормальне насіння. Тут я вже, тут трохи побільше сміття, так як я бачу, що не встигаю сьогодні все. Провіяв п'ять мішків, вже шостий почав, а є п'ятнадцять мішків в мене. То бачу, що не встигаю, то думаю, буду так бігом вибирати, вибирати. І, і потім вже повибираю в кінці, коли все розстелю. Ось стільки в мене насіння є повністю так вкрито тут. Ще тут такий кусочок є. Сушу я на агроволокні. Як ви бачите, це агроволокно, але я бачу, що його ще не хватить, щоб повністю застелити. Ну, щоб, щоб насіння повністю розстелити. Е, ще буду трохи розстеляти. Ще сушу так, просто на мішки розстеляю на подвір'ї. Також там відро чи два розстеляно. І ще зараз покажу, скільки потопельників. Дуже багато потопельників.
Ну, повністю сміття я з насінням вибираю і також сушу. Буду теж пробувати провівати. Понятно, що на посівний матеріал воно не піде, але хоча б так, щоб здати його. І все одно хоч щось взяти. Але воно таке не дуже гарне. Але, в принципі, якщо воно висохне гарнесенько, провіяти його на вітрові і буде, думаю, все нормально. Ну, зараз покажу ще, як я мию. Ось таке насіння, це змолотяне. Ось таке гаряче. Мию чого дуже швидко, тому що воно, по-перше, гаряче, щоб не, не зіпріло. Щоб не почало цвісти, то треба чим поскоріше. Сьогодні хотілося б все встигнути, буду до ночі все робити. А потім вже як, як все зберу, ще покажу вам, скільки в мене чого вийшло. Сухого насіння. Провію, все, все красиво зроблю. І побачимо, який з цього буде вихід. Тут така в мене ось балія. І тут я мию. Набираю від, в балію води сорок літрів. Потім закидаю це насіння і черпаком згортаю. Ну, зараз я візьму камеру на голову і покажу як. Так, беремо насіння, засипаємо його тако. Пів цього відра кидаю. В відрі двадцять літрів. Ой, трохи багато води. Так, зараз я чуть-чуть нахилю її на сторону, цю балію. Так. Тепер беремо рунделик, відро. Я кажу, спочатку пробував його все вибирати, оце сміття, а зараз вибираю тільки ось такі корінчики. Так от трохи його ворушу, це насіння, щоб, щоб всеньке сміття осіло. Звісно, воно всеньке не осідає. Приходиться ще так вибирати, але вибирати вже буду в самому кінці. Так, беремо і ось так згортаємо. І в відро. Так, бистренько, фух-фух-фух. Але воно кажеться, що воно бистро, але <laughs> воно дуже не бистро. Так як кажу, цілий день сьогодні його промиваю і промив тільки п'ять мішків. Висохли вже сімочка гарбузові, перший заход, який я розстеляв. Не всі ще висохли. Ті, що утопленники, я ж також їх сушив, то вони не висохли. Як провірити, чи вони сухі, чи ні? Дивимося, беремось насінинку. Якщо вона ось так ламається і такий в неї звук, ну легко ламається. Чуєте, так хруськає.
Зараз ще раз. Такий, як то сірника ломаєш, якщо є такий хруст, то вона вже суха. Чи просто якщо так можна лускати ось так. Якщо вона легко лускається, то, то значить вона нормальна. Ну, коротше, купив я ще одне таке агроволокно, розстелив на подвір'ї, і також воно всеньке застелено. Ну і ще ось тут трошки розстелив, і ще в мене там тюль розстелена. Це е, сухі сімочки, які нормальні, не утопленники. Нормальні оце чисті сімочки. Також утопленники. Одна тюль розстелена, тут агроволокно. Ось так от. Ну, якщо подивитися, то вони, ну, такі. Я їх буду пробувати провівати. І, і не знаю, чи вийде їх здати, чи прийму, чи не прийму. Ну, сімочки самі вони повні, все нормально з ними. Але просто, що вони грязні дуже. Оце. Та я думаю, що, звісно, їх куплять, можливо, по меншій ціні. Також про ці сімочки розкажу. Спочатку ж я, як мив, то дуже заморачувався, вибирав повністю все сміттячко, щоб нічого не було. Але тоді побачив, що, що дуже довго це все діло відбувається. І зразу просто закидав сімочки і зразу черпаком збирав, не вибирав. То є таке сміттячко де-не-де, але його дуже мало. Дивіться, наскільки воно манюсіньке, його навіть не видно. Воно зменшилося в раза три менше стало, і його майже немає. Ну, я думаю, тут десь буде сухої сімочки, в мене десь буде мішків сім. сім повних мішків. Це десь приблизно двісті п'ятдесят кілограм. Якщо так буде, це буде, це буде чудово.
Що, настав час підвести підсумки, скільки ж я заробив на гарбузах і взагалі за сезон, чи вийшов я в плюс, чи ні. Ну, давайте зразу розкажу, скільки я заробив на гарбузах. На гарбузах я продав, здав насіння на тридцять п'ять тисяч і чистий прибуток в мене склав п'ятнадцять тисяч, що є дуже мало. Чому ж так? Тому що, ну, е, по-перше, я як сіяв, трохи багато часу в мене на це пішло і не встиг в сроки, потім пішла жара і дуже погано зійшли гарбузи. Де раніше посіяв, там зійшли краще, де пізніше, там поганіше, і так і вони далі погано росли. Деякі ділянки не зміг нормально вивести бур'ян, так як був і пирій, і все, я прополював тільки, деякі кропив. Ну, коротше, Не встигав я все зробити. Також не зміг повністю впоратись з бур'яном, тому навіть з деяких ділянок взяв просто прицеп гарбузів, що є дуже мало, там з десяти соток прицеп гарбузів. Ну, це ще не такі проблеми. Потім, коли я розпочав молотити, змолотив за перший раз, не знав, що не можна багато молотити, так як їх треба одразу мити, так як вони набираються вологи і потім тонуть. То я змолотив велику кількість, приїхав ввечері пізно, вже не став мити, рано проснувся, почав їх мити і дуже багато потопило. Десь п'ятдесят процентів потопилося, а п'ятдесят процентів сплило. Чому так? Тому що набралося вологи, поки воно було в мішках, набиралося вологи і, і втонуло. Але я все одно вирішив попробувати його розстелити, висушити, висушив і все ж таки вдалося мені здати його. Ну, потім вже я взагалі його не мив, мені підсказали, що краще його взагалі не мити. Е, да, була в мене партія, коли була хороша погода, не мив, висушив його, розстелив. Да, було трохи чіпсів, але, але це не страшно. То була хороша партія, а ще одну партію я коли змолотив, зразу на другий день пішов дощ, намочив його, дуже довго вони сохли, сонця не було, вже, вже холода йшли. Тому почали чорніти насіння, так як воно було не помите, воно почало чорніти і трішки почерніло, але все ж таки мені все вдалося здати і отримав я тридцять п'ять тисяч, здав я його по сімдесят п'ять гривень. Якби було нормальне насіння, якби я зразу все змолотив, висушив і не чекав цих, не мив його, якби в мене було більше часу, то було б можна здати по дев'яносто п'ять гривень, так як я знаю, знайомі мої здавали по дев'яносто п'ять гривень. Так що можна спокійно на гарбузах заробляти чистими тридцять, тридцять п'ять, сорок тисяч, якщо все правильно виконувати по технології. Ну, ще плюс я заробив вже ж на цибулі чотири тисячі, плюс на капусті тисячу, і якраз за сезон в мене вийшло двадцять тисяч чистого прибутку. Да, це, звісно, небагато, але як для першого разу нормально, так як взяти, навіть я займався перепілками, бройлерами, там я взагалі йшов в мінусах. А тут з кожної культури я вийшов в плюс. Тому отримав багато опиту на цьому. І якщо буду садити ці культури, то вже буде набагато кращий результат і набагато кращий прибуток. Так як ви мені писали в коментарях, щоб зняв відео, це вже в мене буде останнє, так можна сказати, відео. Далі я не знаю, коли вони будуть виходити. Звісно, вони будуть виходити, але, але вже не скоро буде наступне відео, так як зараз я знаходжуся не в Україні і коли приїду, також не знаю. Але вже коли приїду, вже будуть тоді зовсім інші масштаби, зовсім інше качество відео, не так, як я знімав, що п'ятно на півкамери. Вже буде нормальна камера і вже буду нормально, професійно займатися цим. Тому все, поставте лайк. На цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.